Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, Олексій Ляшенко. Якийсь у нас понеділок сьогодні сумбурний з такими подіями. Ну, вони і такі, так вони різні, їх по-різному можна оцінювати, до них можна по-різному відноситися, але те, що ми повинні пам'ятати, те, що ми повинні знати, і те, що ми повинні потім, потім робити висновки, це правильно. Ось дивіться, останні півроку, і це буде, знаєте, я кукушка хвалить кукушку, я буду сам себе хвалити. Останні півроку всі, всі, хто тільки міг, будь-які канали, будь-які блогери, будь-які люди, ну прості, непрості, великі, невеликі, будь-хто, всі гнобив телемарафон. Всі. Я не бачив, щоб хтось за нього сказав щось гарне, щось добре. Або мовчали всі, або гнобили. Один Ляшенко такий, який, як пишуть, ніхто і так далі, і так далі. Я півроку кажу і захищаю телемарафон. І свого бачення я не змінив і не зміню. І у мене, знаєте, іноді смішно, іноді сумно, іноді, знаєте, тривожно, як кажуть в Росії. А невже цього ніхто не бачить? А невже ніхто цього не розуміє в офісу президента, в офісі президента, в уряді, в Верховній Раді, Нацраді чи ще десь, чи якихось великих наших каналів, які там гнобили по-страшенному, чи якихось наших великих блогерів, чи якихось наших великих експертів. Я казав, кажу і буду казати, що телемарафон потрібен. Накінець-то розродився Офіс президента. Там почали заявляти в Офісі президента, що не можна дискредитувати марафон, це наративи Росії, телемарафон хоче знищити Росію. Так, я про це казав вже декілька разів. Це єдиний державний офіційний орган, який повідомляє державну позицію, офіційну позицію для людей. Інших офіційних позицій немає. Навіть у Ляшенка, у Петренка, у Іваненка, будь-у кого. Там немає офіційної позиції і офіційної правди чи офіційної неправди. Єдиний телеканал «Телемарафон» – це офіційна позиція. Накінець-то це зрозуміли в Офісі президента. І почали говорити, що не можна, якщо його знищити, то буде хаос і так далі. А що, раніше ні? Ось тут мене так також будуть. Невже ви, блін, все робите по указці? Невже, невже у вас мізків своїх немає? У всіх, у всіх наших, не наших, плювати. Телемарафон потрібен.
Накінець-то прем'єр-міністр Шмигаль відповів, що телемарафон працював і буде...
Марафон працює, буде працювати, він працює з першого дня повномасштабної агресії, буде продовжувати роботу для того, щоб інформувати українське суспільство.
А раніше цього не міг сказати, коли гнобили всіх. Да, ще раз повторюю, його треба змінювати, його треба реформувати, треба е, програму міняти, да, на, е, змінювати направленість, да, змінювати, коригувати, але він потрібен, офіційний канал потрібен. Все, я витратив на це три з половиною хвилини. Більше я до цього повертатися не буду, тому що все одно те, що я кажу, потім каже хтось, і те, вони правильно сказали. Йдемо далі. Про блокування чат-ботів ГУР. Це було щось неймовірне, це було щось неправильне, це було щось... Отут було дійсно страшне, і цьому, і цьому, цьому спонукали такий собі Юрчишин, голова комітету свободи слова, який зайняв місце Шуфрича. Шуфрич не дійшов, я вранці це казав. Я вранці це казав. А цей добився, щоб заблокували. Їх потім розблокували. Слава Богу, це було недовго. Це було всього там вісім з половиною годин чи дев'ять з половиною годин. Розблокували. А Князевич плаче, витирається і дзвонить Сівковичу, вибачається, не, не вийшло. Ось вони в парі, Князевич і Юрчишин. І це хай я знову, ніхто цього не каже, всі цього відходять. А я кажу, оці два, дві пики, оці два рти вонючі випускають, ну, знаєте, поганий запах зі своїх ртів. Вони є чіткими впроваджувальниками того, щоб залишити ГУР без очей і без наше ГУР українське, без очей, без ушей. Не знаю. Продовжуйте лизати всі. А я ось кажу так. А ви дивіться самі. І далі ми будемо розмовляти дуже про цікаву ситуацію. Якщо хочете послухати, хто не підписаний, друзі, підтримайте канал. Я казав, кажу і буду казати. Я буду всім дуже вдячний, хто підтримає канал, хто підпишеться, натисне дзвоник, вподобаєчку, розповсюдження – це головне, коментарі головне. Для чого? Навіть якщо вам щось тут не подобається чи не, підтримайте підпискою тим, щоб більше було розповсюджень, щоб більше канал бачили людей, тому що ми воюємо з нашими воїнами, ми їм допомагаємо, ми купуємо дрони, скільки можемо, як можемо, ми купуємо іншу амуніцію, ми допомагаємо їм якийсь комфорт створити. Ми воюємо разом. Да? І чим нас більше, і чим більше людей побачить, тим краще. Тому що якщо ви патріоти, ви це зробите. Ні, значить ні, ви підете далі. Дивіться, двадцять сьомого квітня в місті Мурану Ам Штафельзеє, да, на території місцевого торгівельного центру, це що в Німеччині, були ж знайдені двоє наших хлопців, українців, вісімдесят сьомого і дві тисячі першого років.
Зі смертельними ножовими пораненнями. Так от Ем Зе Ес підтвердило, що це були українці, і це, друзі, і це сумно, були воїни наші, які після поранень знаходились на реабілітації в Німеччині. І це ж, на жаль, не перше, і я так думаю, дуже не останнє, е, ну, такі події, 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 події погані. І ми поговоримо про це, про наслідки, про ці ось консульські послуги, про поведінку наших людей там. Це, ну, ось якщо, ось дивіться, що на початку Великої війни, ну, дуже багато, мільйони українців виїхали за кордон, друзі. І вони там залишаються досі, хтось хоче, хтось не хоче, хтось, ну, я не хочу говорити про тих, хто там давно. Це люди, які працюють, живуть, і це і їх, і вони не винні взагалі, не торкаємося. Я буду зараз говорити про чоловіків, в кінці буду говорити про чоловіків, які виїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось вони виїхали, да? І після цього там багато наших людей, є там наші, які приїздять, уїздять, але стільки пішло уже нападів на українців, вбивств українців, знущань, зґвалтувань і всього, і всього, і всього. Ви пам'ятаєте баскетболістів, юних, двох юних баскетболістів з України, це Володимира Єрмака та Артема Казаченка. сімнадцятирічного Єрмака вбили, також вбили, помер він у лікарні. А його товариш, да, Казаченко, потрапив до реанімації. Що там з ним, навіть я не прослідкував, не знаю, не пам'ятаю. Так от Федерація баскетболу України заявила, що на хлопців напали через їхню національність. Це заявили Федерації. Але німці, німці кажуть, що це начебто ні, це там якісь там коріння, щось інше. Ну, все, все як завжди. Доповіді про розслідування або якісь відомості про розслідування вбивства і каліцтва наших хлопців немає, друзі. Далі, в листопаді минулого року в німецькому ж Бремені відбулася сутичка між росіянами та українцями. Росіяни напали на українців. Да? Під час сутички з росіянами, да, і росіянин витягнув пістолет та вдарив пістолетом одного з наших хлопців по голові, який втратив е, свідомість. Да? Ну, на, наші програли, давайте так говорити, наші програли, вони, вони відібрали, росіяни, годинник, навушники і втекли. Да? А ось ще одна обставина, там же в Німеччині, влітку минулого року також, якийсь чоловік напав на групу дітей. Ви пам'ятаєте цей випадок? Бо вони розмовляли українською мовою. Нападник заявляв, що це Україна розпочала війна, і чого ви сюди приїхали, їжджайте в Україну і там помирайте, і щоб ви всі виздихали, діти. Це він казав діти.
Він хватав дівчат за волосся, потім десятирічного хлопчика перекинув через перила в канал. Хлопчик вдарився в залізні балки, приклеплені до мосту. Травми голови, лікувався в лікарнях. Далі йдемо, Польща. Да, невідомий чоловік з ножем ось недавно напав на українця і вбив його. Наніс травми. Наніс травми. І, і українець заги, за, за, помер в лікарні, друзі. Це сталося в місті Хелмі. Хто це, що це, нема ніяких повідомлень, ні, нічого, нічого від польської сторони, як і від німецької. Далі в Варшаві, неподалік, ось дев'ятого, це дев'ятого квітня трапилось. У середмісті, да, у закинутій будівлі поліція знайшла тіла чотирьох вбитих чоловіків, серед них троє українців. Розумієте? І тихо, нишком, все тихо, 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 тихо. Нічого про це не повідомляється. Далі в Польщі, пам'ятаєте, вбили тридцятивосьмирічну жінку, українку, матір трьох дітей. Вони там були, виїхали, коли війна почалася. А потім знайшли маму цієї жінки також вбитою. І також тихо, ніхто нічого не йде. Розумієте? Нічого нікого не йде. І ось тут от відбуваються такі мітинги в посольствах, відбуваються крики, відбувається шум, плюють на Україну.
Чого мій чоловік должен служити? За таку м***у, як ти? За Отдай документи, йди на в Україну, ти служи.
Україна їм не потрібна. От скажіть мені, от, от є такі макаки, які кричать там, я не, не до всіх, я не буду осуджувати і не осуджую, якщо ви знаєте ніколи, виїхали, виїхали, дали хабар, дали, не потрібна вам Україна, не, не потрібна, та й раді Бога, живіть собі там спокійно, але ми держава Україна, ви нас кинули, ми тут живемо як хочемо, хочемо, даємо послуги, хочемо, не надаємо послуги, і все, це держава Україна. Так от деякі макаки кричать, що їм Україна, держава не надала нічого. Вибачте, що значить не надала нічого? А народились де ви? В курятнику в Молдові? А навчались ви де? Е, в якомусь гусятнику в Монголії? Да? Так виходить. А працювали ви де потім? На смітнику? Або що ви робили весь час в Україні? Ходили десь по смітникам, по, по якимсь е, свалкам чи ще щось, і назбирали там десятки тисяч доларів, і потім давали хабарі, і потім виїжджали. Нічого вам не надала держава. Нічого тут нема такого надивного, що начебто держава нічого не надала, а у вас, а виїхати ви мали за що, хабарі ви мали за що давати. Купувати квартири там у Польщі і у Європі маємо за що, але держава нічого не надала. Ні-ні-ні-ні. Це ви срали на державу.
Завжди. І продовжуєте це робити. А чоловіки, ті, що виїхали після двадцять четвертого лютого, це взагалі стали жінками і взагалі стали ніким, пліснявою. Чому ж ви не організовуєте якісь там осередки, якісь організації, щоб захищали наших жінок, яких вбивають, наших дітей, яких гвалтують, знущаються? Де ж ви, чоловіки? Герої великі, де? Скажіть, де ви знаходитесь, щоб вас знайти? А чому ж ви не прийшли розблокувати кордон, коли було погано нашій державі? Тому що вам вона не потрібна. А чому ж ви пікети не робили, не робили і не робите, щоб вимагати або просити допомогу для нашої України? Вона не ваша, правильно. Ви кажете, вона не ваша. Ось тому ви нічого цього і не робите. Ще раз, останнє, я звертаюсь для тих, хто втік незаконно. До тих, хто виїхав незаконно. Оце і є насправді негідники. Але я хочу сказати, що тут залишилось багато людей, які захищають країну на фронті, які допомагають, воюють разом, які всі разом і вас захищають, і вам надали змогу вкрасти тут все, і виїхати за кордон, і надати хабар, і порушити закони. Я хочу подякувати Петухову Андрію на Монобанк п'ятдесят на п'ятдесят. Тисну вам руку, Андрій, тисну руку, дякую вам. Стаматіні Тетяні, Грах Олені, Стаднік Анатолію на канал, дякую вам, Анатолій, крепко тисну вам руку. Ігнатенка Галині, Тітовій Ользі п'ятдесят на п'ятдесят, Ольга з-за кордону нам перераховує, дякую вам, дякую, наша україночка. Сігіди Ользі. Велика, велика всім подяка. Друзі, я розташував на двох сторінках Фейсбуку, Телеграм-каналі і тут також е, чергову нашу передачу, вашу, нашу роботу, передачу нашим воїнам. Дивіться, друзі, заходьте, дивіться, це звіт.
Хлопцям передаємо е, спальники від земляків. Зі Львова Іваніхін Олексій, смаколики, ліхтарики. Київ, Мажука Людмила Іванівна, там смаколики, закатка, тут сало є. Смачне. Також від Бондаренка Сергія Буськ, дуже багато медикаментів різних, аптечки, перев'язка, антисептики, марлеві серветки, ну взагалі тверде горюче.
Е, з Запоріжжя, з фонду «Солдатські матері», е, водичка, одноразовий посуд, е, серветки. Ну, теж я все не перелічу. Е, мівіна, е, там десь є шкарпетки. Ну, дуже багато. Побачити, перелічити дуже довго.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Це все потрібно зараз на передовій. Слава Україні!
Героям слава!
Далі, на Монобанці у нас зараз п'ять тисяч двісті, а ціль наша сорок тисяч. Це два е- дрони. Ну, як іде, так іде, так воно і буде. Далі, величезна подяка спонсорам. Ви робите, друзі, неймовірну справу. Ви підтримуєте канал, ви його просуваєте, ви держите. Чим більше спонсорів, тим краще просувається. Чим більше вподобайок, тим краще. Чим більше коментарів чи розповсюджень, а і підписок, це, це взагалі дуже і дуже класно. Ще раз, для канала і для допомоги, і для наших зборів. Ще раз хочу, хочу нагадати, що запис, окрім середи і, і суботи, коли у нас прямий ефір, відбувається о сімнадцятій нуль нуль. Так що, друзі, велика вам подяка, хто буде перераховувати донати після сімнадцятої, оприлюднено це буде в ну, наступного ранку в передачі п'ять хвилин. Всім, всім велика подяка. Ми разом, ми переможемо. Не вішати носа, не падати, держати хвост пістолетом і вперед. Україна переможе.